А які зміни в відомстві ДПСУ ти побачив за час повномасштабної війни?
Відчутна зміна була в тому, що колись ти питав документ в кацапа, а зараз ти просто в нього стріляєш, якщо він перетинає кордон.
Це база.
<laughs> Спростило цей процес перетинання кордону. Коротша розмова і більше повноважень.
Які зміни ось, да, ти побачив в підрозділі ОРІОН?
Почну з того, що не змінилось. Не змінилось відношення до особового складу. Були хлопці з інших підрозділів, які мені розповідають, як в них це все проходить. І я просто брався за голову і думаю, ну, я як невіруючий, мені може десь помолитись, щоб в нас так не стало згодом, як в них. Ось.
Але дякувати Богу.
Як невіруючий, мені дякувати Богу, з приводу забезпечення, з цим теж проблем ніколи не було. І якщо про людину не дбають, то мотивації не буде ніякої.
Яка твоя мотивація? От, типу, ти залишаєшся в ОРІОні?
Моя мотивація залишатися в ОРІОНі, вже напрацьований колектив, і ти знаєш, що на людей можна покластися, як і вони можуть покластися на тебе. Я тут вдома. Як би це гучно не звучало, я зі своєю родиною.